Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Скільки нам ще жити без нормального, скажімо так, освітлення вдома? Ми вже всі привикли до того. Знаєте, людина швидко звикає до всього, до хорошого, до поганого. Українці взагалі дуже багато, знаєте, пережили за ось весь цей час. Вже дуже багато місяців ми боремося за нашу свободу. Кожен як може, але ось всі ці моменти, знаєте, вони дуже вибивають. Але нічого, ми вже привикли, але ж все-таки кожен запитується, скільки ж ще. І ось потроху-потроху влада починає, скажімо так, відповідати на питання, правда, дещо розмито. В принципі, як завжди. Ось сьогодні поговоримо про те, скільки ж нам ще жити з ось цими відключеннями електроенергії, це перше. І ще до того, як ось подають людям світло, як все це відновлюється і в першу чергу кому дають і кому в останню. До речі, хочу сказати, що в останню чергу якраз для споживачів, для простих українців. Отож, українцям ще довго доведеться жити з відключеннями електроенергії. Ось це слова нашого прем'єра Шмигаля. Навіть якщо агресор припинить ракетні атаки на енергетику України, а відключення електроенергії вони будуть все рівно ще довго продовжуватись. Тобто прем'єр Шмигаль, він заявив, що відключення електроенергії ще будуть тривати принаймні до кінця зими. Тобто, бачите, це такі ось може, а може ні, тобто може до кінця зими, а може ще далі і так далі. Тобто, каже, що масштаби є, руйнування є колосальними, тому все це ось там завтра не припиниться. В результаті 8 потужних ракетних атак ворогові вдалося вивести з ладу майже половину об'єктів енергосистеми України. І на сьогоднішній день в країні не залишилось жодної теплової і гідроелектростанції, які не зазнали б ударів, скажімо так. В той час було пошкоджено десь близько 40% високовольтних електромереж, тобто ворог завдавав ударів і по передавальних, і по об'єктах, що генерують. Пошкоджено всі теплові та гідроелектростанції в країні. Ось я хочу зараз зацитувати прем'єра. Тому в більшості регіонів обмеження електропостачання все ще дуже значні. Ось все це, те, що відбувається, це необхідний захід для того, щоб утримати утримати ось це збалансовану роботу нашої енергосистеми. І він сказав ще так, відверто сказав, скажімо так, що цієї зими ми постійно будемо жити в умовах обмеження споживання електроенергії. Тому держава та уряд систематизують процес щодо того, хто отримає електроенергію насамперед. І ось тут починається саме цікаве. Міненерго, це вже доступна інформація, мабуть, багато вже хто і чув, що Міненерго визначило 4 пріоритети для відновлення електропостачання. Перша черга, тобто кому будуть давати в першу чергу світло, це об'єкти критичної інфраструктури і лікарні. Друга черга – це військові об'єкти і підприємства, які належать до ВПК. Третя черга – це різні промислові підприємства, які виробляють критично важливі товари продовольчої і непродовольчої групи. І четверта черга – це населення, тобто побутовий сектор. Тобто, простими словами, людям, простим українцям світло будуть давати в останню чергу. І незважаючи на те, що відновлення енергоживлення побутового сектора також визнано одним із пріоритетів, як бачите, ним будуть займатися лише в останню чергу. А попереду, як ви почули, вже йдуть більш, скажімо так, пріоритетні сегменти. Отже, населенню залишається лише звикати до темряви і сподіватися, що наприкінці грудня вже почне трошечки, скажімо так, більше буде день і ночі будуть ставати все коротшими. Вибачте за такий каламбур в кінці, але, знаєте, це єдине, мабуть, на що ми зараз можемо розраховувати. Але українці, тримаємося, ми дуже сильні з вами, ми це зрозуміли. І я думаю, що, знаєте, людина може витримати навіть більше, ніж вона може витримати. Але сподіваюся, що більш ніж вже є, нам не потрібно буде терпіти. Ну, принаймні, залишилось вже небагато. Час дуже швидко плине. Знаєте, єдине, про що я тільки жалкую, незважаючи там на взагалі все те, що зараз відбувається, але те, що ми втрачаємо час. Знаєте, через війну, цю безглузду війну, яка почала Росія, ми просто, знаєте, просто втрачаємо час. Час, який вже не повернеш. Втрачають час наші діти, втрачаємо час ми, наші батьки і так далі. Тобто цей час можна було б витратити на щось більше, знаєте, для себе. Єдиний, хто зараз не витрачає час впусту, це наші військові, тому що вони роблять зараз надсправу, надважливу справу. І ми до кінця свого життя маємо бути вдячні їм за це, тому що завдяки ним ми з вами живі. А свій час ми обов'язково наверстаємо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.